Доброго дня, друзі, земляки мої дорогі, всі українці. Хочу привітати вам зі святом Успіння Пресвятої Богородиці. Це великий, величний православний праздник. Побажати вам всього саме кращого. Найголовніше, щоб війна закінчилась якнайшвидше. Вчора був у Карлівці. Я завжди люблю приїжджати в Карлівку. Це наше рідне місце. Люблю спілкуватися з людьми, я багато людей знаю. Я завжди, коли зустріну, описую цю подію. Ну, люди, які дорогі мені, які що значать у моєму житті. У мене багато вже оповідань за хороших людей, нехороших. Хороших і нехороших людей нема. Всі ми люди. Це життя. І всі люди потрібні в цьому житті, щоб ми дивилися один на одного і в чомусь змінювалися. Зараз я зустрів Петра Світлика. Я знаю його ще з часів Радянського Союзу. Так ми з ним. Не сказати би так, що друзі такі великі, але от знаємо один одного дуже досить добре. Привіталися, проговорили про новини, про щось спільне наше. Він запитав мене, а що тут за красуня на руках дівчинка малесенька? Внученька, мабуть. Мабуть. Ні, це моя донечка. Він так на лиці помінявся. Лице просвітліло, посмішка така щира. Я бачу, що це щира посмішка. Каже, вітаю тебе, молодець. Щира людина, видно по лиці, просвітліло. У нього фамілія Світлик, у нього світлий погляд такий. Зараз війна, і смерть відбирає в нас найкращих наших дочок і синів. Світла їм пам'ять. А мені Господь підніс такий дарунок двох донечок. Варварочку і Тонечку. Я їх назвав у честь моїх найцінніших, найдорогих двох жінок, моєї мами Антонини Гаврилівни і моєї тещі Кінашенко Варвари Сергіївни, які відіграли найвизначнішу роль в моєму житті. Мама народила мене, виховала, дала все-все, що потрібно жінці дати своїй дитині. А теща прийняла мене, я молодим женився ще, і віднеслась до мене як мати. Я знаю, що донечок мені дарував Господь. І це так приємно відчувати, щоб я дбав про них і змінювався з ними сам на краще.
До чого б не торкнувся Господь, зміниться завжди все на краще. Яка Карлівка красива в полудень серпневий. Я йду зігрітий сонцем, впевнений, веселий. На торговій площі всюди дорослі діти. Найцінніший бренд торгівлі – це, звичайно, квіти. Вони всюди, на вітринах, у бабці в корзині, немов на снотливім лузі, білі, жовті, сині. Мене донька на руках дзвенить, мов сопілка, посміхається до всіх, як серпнева квітка. Не торгуючись за ціну красивої жінки, я купив квіток осінніх для своєї квітки. З Богом вам! І вам всім дарую букет осінніх квітів. З Богом. Я назвав вірш «Букет осінніх квітів».